Вітаю всіх на каналі. Друзі, це відео продовження на тему тонування та фінішного покриття дерева. Десь майже два роки тому назад в мене на каналі було відео, як я покриваю цю картину саморобною морілкою. Тоді я використовував марганцовку, також експериментував з, різним, з різноманітними морілками на основі чаю, кави. І от пройшло вже, я думаю, досить часу для того, щоб показати, що ж сталося з цією картиною, як вона зараз виглядає. Хочу відмітити, що ця картина висить в мене на стіні в кімнаті, причому не під прямими сонячними променями. Сама картина, нагадую, що виготовлена з вільхи, має деякі неоднорідності в структурі, тому бачимо і деякі відмінності в забарвленні картини. Зараз розглянемо трошки її ближче. Ось так виглядає на сьогодні покриття. Я б не сказав, що картина дуже вигоріла або змінила свій відтінок. Посилання на відео, де я покриваю цю картину та на те, як я її вирізав, буде під відео. Якщо вам цікаво, обов'язково перегляньте. Так що, я думаю, марганцовку, в принципі, можна використовувати в якості морілки. Показує дуже непоганий результат. Якщо у вас є теж якісь вироби, які ви покривали марганцовкою, або є якісь думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте ставити лайк ось цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Ну і до зустрічі на каналі!